Друзі, вітаю на каналі Сир назавжди. Сьогодні перше квітня двадцять п'ятого року. І сьогодні я вам представлю в таблицях результати рейтингової дегустації сиру напівтвердого України. Традиційно коментарі по кожному зразку я вам представлю в п'ятницю для підписників. У нас так прийнято. Значить, сьогодні загальна інформація, вона для всіх, деталі для підписників в п'ятницю. Сьогодні тільки е, загальні коментарі скажу. У нас є нові учасники, один дуже достойний. Радий вітати е, сири е, компанії виробника з Хмільника Вінницької області під торговою маркою «Молочний візит». У нас була негативна історія на одній з дегустацій. Ми залучили сир з Хмільника, не було фасовки і, наскільки я розумію, нам е, було продано на столичному ринку в Києві сирний продукт цього виробника, а вони його теж роблять, сирний продукт з рослинним жиром, під виглядом сиру. Звичайно, він отримав негативну нашу оцінку. І зараз я спеціально консультував нашого маркетолога, що коли він буде купувати, щоб він дивився, що головка сиру була суцільна, і з неї відрізали шматок великий, який ми і дегустували. Сир чудесний, увійшов до нашої трійки, з чим я Хмільники поздоровляю. Чого, на жаль, не можна сказати про зразок сиру під торговою маркою «Радимо». І е, компанія ця у мене особисто викликає повагу, вони намагаються е, максимально демократичні ціни видавати на ринок. Але, зрозуміти, чудес не буває. Якщо ціни нижчі, це означає, що або сировина закуповується дешевше за нижчою ціною, і, власне, в сирі це проявляється особливо. Тому хочу прорекламувати себе, якщо хтось із Радимо мене слухає, якщо раптом вони е, планують і надалі випускати сири, то, власне, компанія Alpha Food Expert до їх послуг, можете звертатися до нас. І ми маємо досвід фактично вже більше п'ятнадцяти років аудитів, вони всі успішні. І оплата, яку ми беремо, це тільки частка від тих грошей, які е, згенерують результати нашої співпраці. До речі, це стосується всіх виробників і не тільки в Україні. Тобто виїжджає робоча група, проводить аудит, оптимізує виробництво, підвищує якість вашого продукту, покращує собівартість, вихода і плюс запуск нових продуктів, які ви плануєте запускати, виводити на ринок, але є, скажімо, певні нюанси, проблеми із знаннями технологічними, інноваційними. Звертайтесь, бачите, використав власний YouTube канал для реклами. Так, тепер трошки споживацької інформації, буквально на розуміння. І далі е, представлю вам таблицю з рейтингом. І так, е, після відео, в якому я вам розповідав про private label, Про приватну торгову марку, яку один виробник може розміщувати у іншого виробника, який до нього не має відношення, для того, щоб поповнити свій асортимент додатковою продукцією, відповідно, більше продавати, більше заробляти. Все-таки були питання, тому що часто виробництво, скажімо, одного комбінату, який входить в групу компаній, воно спеціалізується на тих чи інших продуктах, а повний асортимент торгової марки виробляється на двох, трьох чи навіть більшій кількості заводів, виробників. І така практика – це загально прийнята світова практика. Наприклад, якщо ми говоримо про виробництво сиру, компанія Фріко європейська чи багато інших. Наприклад, у них є заводи, які спеціалізуються на випуску тільки Маасдама. Таких заводів навіть кілька. Інші заводи виробляють сири так званої голландської групи. Абсолютно окремо є підприємства, які спеціалізуються на виробництві сирів пліснявих із цвіллю, блакитною чи білою. Тобто, по великому рахунку, коли ви купуєте той чи інший сир, той чи інше масло під торговою маркою, це зовсім не означає, що воно, вся ця торгова марка випускається на одному підприємстві з одної тієї самої сировини. І, відповідно, і результат, тобто якість, органолептика цієї продукти, продукції може бути різна. Ви це повинні розуміти. Ну, як для каналу Інсайдеру, як це виглядає? Друзі, це дуже просто. Наприклад, є плавлений сир, там, окей, ферма чи золотий резерв. Плюс-мінус як відбувається? Ось є маса, є рецептура, заплавили його, заплавили цей сир, якщо немає якихось нюансів. І після того подивилися замовлення. Ну, правильніше, подивилися їх попередньо і знають, що з одного чана чи там з кількох плавок перші три тони чи десять тонн випустять під одною етикеткою, а інші десять тонн під іншою. Те саме стосується виробництва масла під однією торговою маркою, наприклад, Комо зробили масло солодковершкове, потім просто те саме масло, воно навіть не зупиняється його виробництво. Поміняли е, рулон фольги, упаковочного іншого матеріалу, там нема питань, еколіну, наприклад, і почали фасувати те саме масло в іншу пачку. Як це виглядає на сиркомбінаті? Ну, уявіть собі, величезні камери визрівання сиру, я вам це показував. Е, іде пакування, пакування – окремий технологічний процес. Відповідно, береться партія сиру в загальному випадку, і на цю партію е, цей сир, допустим, пакується під е, етикеткою чи брендованою плівкою е, з одною торговою маркою. Потім береться інша і е, пакується в іншу плівку, в іншу торгову марку. Сир один і той самий. Звичайно, якщо підприємство впевнено в якості свого продукту, то воно може від самого початку цю брендовану плівку використовувати. Так і роблять. Але, увага, на той момент, коли сир вариться, То фактично це одне і те саме молоко, одна і та сама суміш і сировина, і, скажімо, сир голландський чи гауда Канів від сиру голландського чи там гауди клуб сира не відрізняється. Навіть самі технологи заводу не знають, який буде краще чи гірший, тому що, якщо ми говоримо про Канів, весь сир якісний піде з заводу, дев'яносто відсотків, що так буде, дев'яносто дев'ять відсотків, вибачте. От, а вже потім в процесі, як ми знаємо, реалізації зберігання, якщо цей сир е, затримається задовго на полицях магазинів, він може зіпсуватися, тому що напівтвердий сир не підлягає тривалому зберіганню і реалізації. Чому? Бо в ньому забагато вологи. І оскільки і на цій дегустації ми виявили зразки з, е, скажімо, гіркотою сильною, а ми зараз входимо в весінньо-літній період, коли у нас будуть і більш високі температури зберігання навіть в магазинах, і плюс буде більше виробництво сиру. Ну, так трапилося, сезонний фактор. Тому хочу зразу звернутися до технологів наших комбінатів і звернути їх увагу на три основні моменти. І ще раз, якщо ви хочете убезпечити свій продукт на триваліших термінах реалізації від гіркоти, будь ласка, змініть дозування, а бажано і сам ферментний препарат. Можливо, вам треба відмовитись від, від мікробіального препарату, який не передбачений для е, виробництва сирів із тривалими термінами зберігання. Перегляньте, е, якщо є можливість, звичайно, якість вашої сировини і, як мінімум, якщо ви виробляєте е, свій сир із молока, яке А, або не було екстракласу, або зберігалося довго охолодженим, нагадую про психротрофи, то, будь ласка, ваш святий обов'язок зменшити в них вологу, а можливо навіть і використати захисні культури. Таким чином ви убезпечите, я думаю, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків проблемної продукції від того, щоб споживач купував гіркий сир. Для глядачів каналу я закріплю тут е, посилання на відповідне відео «Гіркі сири України». Там я розповідаю про всі можливі причини, ну, основні, е, оцеї гіркоти в сирі, яка не сприймається споживачем, за великої сили гіркоти. І ви можете переглянути і, власне, отримати інформацію, відповідь, чому сир гіркий. Так, тепер, власне, презентую вам таблиці, короткий коментар і детальні коментарі до п'ятниці. Ну і нарешті сама інформативна частина відео. До вашої уваги Протоколи сформовані за результатами дегустацій, ну і підсумкова таблиця. Значить, коментую тільки кольори. Жовтим виділені сири бездоганні, жодної претензії. Бачите, четвірка. Канів, Новгород-Сіверський, молочний візит, шостка. Зеленим, хоча б невеличкий, але дефект. На жаль, клуб сиру, один з моїх улюблених, бачите, гірчинка граньова. Гірчинка, про яку я так багато говорив. І остання група – це вже дефекти суттєві. Останні два, Глобино і Радимо, нечистота смаку, невиражені сиру одне, а нечистота друге. І Пирятин, я за нього вже вболіваю. Слухайте, класний сир був, ну точно класний, але це самий гіркий сир на дегустації, на жаль. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам. Допомагаємо нашим воїнам. Це єдине, що ми можемо робити, якщо ми самі не воюємо. Тому або воюємо, або працюємо для України. До зустрічі.